З ким такого не буває. 1, 2, 3! Дзвінкий дитячий голосок доносився з їдальні. Це Надійка розставляла на столі тарілки. Минулого місяця їй виповнилося 6 років, і вона почала чергувати на кухні. Дівчинка поклала ложки, нарізаний хліб і покликала: «Мамо, йди сюди, я вже все приготувала». Ірина Миколаївна зайшла у простору кімнату. Уважно подивилася на довгий накритий стіл, поклала серветки. «Добре, доню, добре, ти вправна помічниця». Вона ласкаво пригорнула дівчинку і поцілувала. «Піди, поклич усіх їсти, я принесу борщ». Старші вже сиділи на своїх місцях, коли в їдальню неохоче потягнулись менші діти, які ніяк не хотіли покинути гру. Останнім прийшов тато з маленькою Настунею. Дівчинка весело вертілася у нього в руках. Не встигли помолитися, як Андрійко запитав: «А де сметана?» Усі, немов за командою, подивились на маму. «А я й забула!» Вона розгублено глянула на чоловіка. «Андрію, збирайся, поїдеш в магазин. Я зараз принесу гроші, а ти, Ірино, візьми Настю». Поки Сергій Іванович ходив по гаманець, хлопчик швидко взув босоніжки, сунув пакет в кишеню. «Ось тобі, синку, 100 гривень. Дивись, їдь обережно і не затримуйся». Він ще щось говорив, але хлопчик вже не чув того, збігаючи східцями. «Я миттю!» – вигукнув він, стрибаючи на старенький велосипед, гордий від того, що батько саме йому довірив таку справу. Хлопчик швидко крутив педалі. Вітер свистів у вухах та піднімав їжачком руде волосся. Нарешті попереду останній поворот, а за ним невеликий магазин. Андрій забіг всередину. «Тьотю, дайте мені півлітра сметани, будь ласка!» На одному подиху вимовив він, простягаючи гроші, яку всю дорогу міцно тримав в руці. Продавець заперечно хитнула головою. «Сметани немає, розібрали зранку». Хлопець на ходу засунув гроші в кишеню штанів, сів на велосипед і поїхав до іншого магазину, який знаходився неподалік від зупинки автобуса. Рип, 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 здавалося, старенький велосипед зараз розвалиться. Але Андрійко не звертав на те уваги, міркуючи, хоча би там сметана була. Загальмував біля магазину, прихилив велосипед до залізної перегородки, захеканий зайшов всередину. «Що хочеш, хлопчику?» «Сметани, півлітра», – насилу промовив він. Продавець витягла з холодильної вітрини сметану. 20,50, – промовила вона звичним рухом, вкладаючи її у тоненький пакет.
Андрій засунув руки в кишеню і вражено зойкнув. Потім вивернув її і витряс, але гроші від того не з'явилися. Продавець з жалістю подивилась на малого покупця. Що, загубив гроші? Підборіддя зрадницьки затремтіло. Загубив 100 гривень, промовив він з плачем. Ой, шкода. Їдь пошукай, може, ніхто не забрав ще, з сумнівом у голосі промовила жінка. Андрійко повільно їхав дорогою, придивляючись до узбіччя. Потім зліз і пішов, перевертаючи ногою кожен клаптик паперу. Боже, допоможи мені знайти гроші, шепотів він, розтираючи гіркі сльози. Так дійшов до магазину, де був раніше. Чому я не поклав їх у кишеню сорочки, її можна було застібнути? Що я скажу татові? Він тепер ніколи не довірить мені гроші, мабуть, скаже, ще маленький. Хлопчик намагався стримувати сльози, та це все не вдавалось. Він сів на велосипед, щоб знову пошукати загублені гроші, але даремно роздивлявся по сторонах. Андрійко сумно переступив поріг, почав поволі роззуватися. Тату, Андрійко приїхав! Надійка вискочила з-за столу, щоб взяти покупку. Андрійку, де сметана? Не було в магазині? Запитала дівчинка, дивлячись на пустий пакет. Хлопчик мовчав. Тато теж вийшов у коридор і, побачивши сина, все зрозумів. Загубив гроші? Зелені очі знову наповнилися слізьми, Андрійко, схлипуючи, кивнув головою. Він весь зіщулився, чекаючи, що батько почне гніватися і, можливо, навіть покарає. Це, звичайно, велика неприємність для нас. Тато замовк, дивлячись на винуватця. Той стояв, опустивши додолу очі, і розмазував рукавом невпинні сльози. Жалість до сина наповнила батьківське серце. Але з ким такого не буває? Стривай, а сметана була? Так, у гаранті. Зачекай, не треба роззуватися. В мене, здається, є 25 гривень, сказала мама. Зможеш знову поїхати, не дуже втомився? Запитав тато. Андрійко від подиву роззявив рота. Я, ні, не стомився. Дивись обережніше. Тато заспокійливо погладив долонею їжачка. Хлопець ствердно кинув головою, поклав гроші у кишеню сорочки, застібнув її, потім відчинив двері та раптом зупинився і подивився на батька. Той стояв, ніби чекаючи чогось. Тату, давай помолимось, зрозумів Андрійко його погляд.
Знову попереду знайома дорога. Зрідка схлипуючи, можливо, вже від радості, Андрійко міркував: «Який же добрий мій тато, я завжди буду любити його».